Добрий день, шановні друзі. Ось такого бойового клича ми розпочинаємо трансляцію, можливо, вирішального матчу групового турніру групи Б або Б російською. Так як вона написана, вони за організатори взагалі написали «Зона Б». Тобто саме ці команди сюди приїхали в зону. Хтось так, я не знаю, колись в шістдесяті, в сімдесяті роки радянської влади, російсько-радянської, писали, ділили спортсменів на зони. Ну, а у нас ще тут продовжується, побачив на сайті Ф В У, написано зона, зона Б. Ну, як би там не називали, а ми називаємо це, цю гру волейболом. Зона Б, бачите, сказали зона Б. І ми цьому аплодуємо. Олександр Салабай. Е, я е, так на манер футзала називаю третій суддя, або суддя за столиком, або як там, суддя скорер, напевно. напевно. Олександр Салабай, і поздравляємо Сашу Салабая, вихованця Вінницької обласної Д Ю Ш, волейболіста, який, ну, десь там трішечки йому не вистачило, можливо, терпіння, можливо, наполегливості, можливо, ще чого. А він не став грати в великий волейбол, зупинився десь сам з Ободівки. Е, батько його займався волейболом активно. Ну, ось так. Олександр Салабай сьогодні третій суддя. Хто ж перший і другий? Перший ми бачимо Дмитро Стапіюк, Крижопіль, Вінниця. Другий суддя сьогодні Олександр Тарасов, Вінниця. Як бачимо, вінницькі арбітри обслуговують матч команди Вінницької проти вінницьких же волейболістів. Я про це вчора розказував в трансляції. Отже, на майданчику команда, яка на сайті Ф В У називається Вінницька область, у лапках збірна. Ось вони в синіх футболках ближче до нас. Одразу скажу, базова команда Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. Тренер Володимир Поліщук. Володимир Миколаївич Поліщук. Ну і е, записний фаворит цього відбіркового турніру команда Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. Тернопіль, зелені футболки. На подачі Володимир Шкарбатюк і одразу е, його гармата. Гармата його сильніша подача. Ось така вона, але приймає Володимир Кондратюк, приймає невдало, дарить фрібол і по фріболу Вінниця виходить вперед. Ну, я буду називати Вінниця і Тернопіль. Хай не ображаються на мене хлопці в зелених футболках, які всі, всі, всі вони ось зараз семеро, включая Артема Міщенка з Вінниччини, але грають проти Вінниці. Таке буває в спорті.
Я колись теж в дитинстві грав на, на своїй шахті проти шахти, ну, дісталося мені, скажу так чесно. Андрій Стеблецький, один один рахунок. Андрій Стеблецький в рекомендаціях не потребує. Капітан команди Тернополя. Атакував Іван Гончарук. І блокують Владислава Кондратюка. два один. Вінниця попереду. Іван Кондратюк на подачі. Близнюки, брати-близнюки. Іван і Вадим. Вадим восьмий номер, капітан команди. Іван сьомий, Іван зараз на подачі. Я буду знайомити вас зі складами команд по ходу матчу. Прийом Артема Зелінського, Стеблецький і Ілля Чабан причаївся там з другої лінії, атакував. Знову Зелінський прийом, Стеблецький. І, і нарешті пробиває Кондратюк. Але приймають його м'яч. І Гончарук. Ось такий волейбол нам запропонували ці команди, друзі. О, тобто буде бій. три один. Іван Кондратюк. Іван Кондратюк. Іван Гончарук. Е, вихованець волейболу Сосонки Василь Буздиган, який зовсім позавчора виграв дівочий турнір зі своєю командою. Василь Миколайович, вам привіт за ваших учнів. Іван на подачі. Ні, трішечки не вистачило кілька сантиметрів Іванові Гончаруку. Теж вихованець Вінницької обласної С Д С Ш. І ще один вихованець на подачі Владислав Кондратюк. Не, не була в нього силова подача, хоча вона в нього є в асортименті, так би мовити. Скидочка. Гуршов, Гуршов пробиває. Береться м'яч Горбатюк. Земляки вони, вони земляки. І блокують Вадима Кондратюк, Вадима Гончарука, вибачаюсь. Блокують Вадима Гончарука. От вони брати-близнюки, але Вадим, восьмий номер, він е, шульга, а ось Іван, він звичайний, так би мовити, правша. Кондратюк на подачі. Бондарчук Віталія, наш ліберо. Забиває, реабілітується Вадим Гончарук. Я вам скажу, тільки що я так по ходу сюди зайшов в одну їдальню там, і там якраз обідали хлопці з Сум... Су... сумської команди. Вони ще не знають, що вже є відеотрансляція їхнього вчорашнього матчу. Шукають там якісь е, в Тік-Токі десь там сидять. Е, перерви між борщиком та другим, <laughs> так би мовити. Не знають, не знають вони, що їхній матч вже є на ютуб-каналі Микола Лис. А на подачі Андрій Ратушняк. чотири чотири. Прийом Ілля Блават, номер десятий. І забиває Вадим Гончарук.
п'ять чотири. Ох, і я вже сказав, буде бій. Футбольний клуб «Рух Львів» грає в чемпіонаті України. У них на футболках під коміром там на спині написано «Буде бій». Ось уже бачите, що лівою подавав. Заблокували! Один з номера, а заблокував Микита Мацера. Як бо він, як пишуть заявці, Нікіта Мацера. Ну, хай буде Нікіта. На подачі Вадим Гончарук. шість чотири. Силова. Прийом Зелінського, Стеблецький, Гуршов. І знову на прийомі його земляк з Бару Володимир Скорбатюк, учні тренера Світлани Скорбатюк. Як, до речі, Владислав Кондратюк, п'ятий номер у Тернополі, як і сьомий номер у Тернополя Артем Міщенко, ми його сьогодні побачимо. Денис Гуршов, силова подача. Прийом Гончарука, Скорбатюк пасує Блават. Ну ось вам і Ілля Блават. Показує, що за доволі скромни, скромної антропометрії, будучи гравцем чемпіонату у Вінниці, можна отак ось забивати очки команді, складеної з гравців Суперліги. Блават на підборі. Гончарук. І блокаут! Від найвищого гравця змагань, одинадцятий номер, не знаю ще прізвище. Ну от, дивіться, якщо зайдете там відповідний розділ, його важко знайти, ну там якось можна знайти, поблукати по сайту Федерації волейболу України можна знайти. Там досі нема е, заявок команд, і на, на, на звіт про вчорашній матч немає, немає, висить замість протокола матча вчорашнього, висить там якісь е, непонятна заготовка якогось протоколу, якогось дитячого, дівочого якогось чемпіонату. Не знаю. Ілля Чабан на подачі. п'ять вісім. Горбатюк пасує. Друга лінія такої. І блокує Кондратюк. Владислав Кондратюк. Один з наймолодших, дві тисячі шостого року народження, як і Артем Міщенко. Можливо, там хлопці, які е, без надії сподіваються там на лавці запасних у Тернополя. Ну, Артем вчора виходив. Ще виходив один хлопчина трішечки на один розіграш. Мацера. Ну, ну так, неоковирно, але таки м'яч перелетів через сітку. Блокують. Нарешті блокує. А хто блокує? Блокує Андрій Стеблецький, друзі. Андрій Стеблецький. Це той рівень, який, ну, Скажімо так, скажімо так, напевне, Андрій Стеблецький. Ну, е, я так скажу просто, це не його рівень, знаєте. Це все одно, що Олегу Плотницькому приїхати грати у чемпіонаті Вінниччини, знаєте. Але він, він є здобувачем у Тернопільському національному педагогічному, ну, робити нічого, треба відпрацьовувати. Сезон закінчився, друзі по команді Юридична академія Харків вже давно відпочивають десь там, я не знаю де. От здорово зараз зіграв. А хто шостий, шостий, шостий? Хто шостий? Зараз я дещо розгубився. М- е, ну, написано, що Сивопал, напевне, Сиволап таки, Сиволап. Ну, там є на волейбольній вірші, на спортив, е, спортивне Поділля волейбол, спортивне Поділля сайт, там є склад команди. Вінниці, там подивіться, ну там написано Сивопал, це хтось там написав. Ну, друзі, я вам ще забув представити головну людину сьогоднішніх змагань. Технічний делегат Федерації волейболу України, суддя національної категорії і заступник директора Вінницької обласної С Д Ю Ш з волейболу Володимир Павлович Собченко. Він там сьогодні дуже серйозна посада у нього, він працює на табло. Табло ви бачите на столику. Тайм-аут. Бере, що? Бере ота дамочка. Вчора вона була у білій футболці, сьогодні в чорній. Кольори Луганської зорі. Біле і чорне. А ще колись наберіть, якщо буде, буде вільний час, наберіть Наталя Самсонова біле і чорне. Ну, я вам скажу, хітяра, який мені подобається вже тридцять років. Тим часом перебиває Сиволапа оцей одинадцятий номер, ну, висота атаки, я не знаю, яка в нього характеристика, бо немає складів команд на сайті. Сайт як партизан, мовчить. Ми навіть не знаємо, хто. Це я так, знаєте, уже що знаю в обличчя Ратушняка, там Андрія перший номер, Андрія Стеблецького сьомий, Іллю Чабана другий, Дениса Гурша четвертий. А ось одинадцятого, ну, не знаю. Віталій Бондарчук на прийомі. І скидка Вадима Гончарука, дев'яносто дев'ять. Не підпускають до себе вінничани, які у темних футболках, вінничан, які у зелених футболках.
Буває таке, знаєте. Володимир Скорбатюк. Ну ось, я не кажу, що це проблема, я вкотре це кажу. Це, це, це та е, точка зросту, куди Володі Скорбатюку рости. Це стабільність виконання подач. Хоча б три з п'яти. От як буде подавати три з п'яти, отаких. Ну, бачимо Стеблецький його приклади. І називається е, це на сучасному військовому е, термінології контр, контрбатарейна боротьба. Ну що, Вадим Гончарук? Ні, Іван, Іван, звичайно, він правою подає у стрибку. Ну, така не силова у Вані, ну така десь. Ось така передача була. І Кондратюк таки пробиває якимсь чином. Влучає в сітку. Ну, я так дивлюсь останній раз, коли я бачив Влада, він такий худесенький був якийсь, а зараз такий, ну, або дієта така там у тому вузі, де він навчається. А багато хто знає, про що я кажу. Ну, ось так він, якби він тренувався зі своїми друзями по команді Вінницька обласна ес де ю ша, я думаю, у нього б не було зайвих е, кілограмів. Це так, просто так, знаєте, навскидку, на загал. Ну і, звичайно, як я вчора казав, відсутність ігрової практики для Владіка, звісно. Конечно, конечно. На подачі тим часом тринадцять тринадцять. Такий рахунок. Нарешті пішла в нього силова, хоч і не, і не сто десять метрів за секунду, а десь трішечки більше, ніж шістдесят, а можливо сімдесят. Ілля Чабан! Ось вони грають в одній команді ем ха пе. Скорбатюк одинадцятий, восьмий, Вадим сьомий, Іван. А по, по той бік грає Денис Глуша четвертий, другий Ілля Чабан, тринадцятий Артем Зелінський і перший Ратушняк. Тобто ось він в ем ха пе в двох іпостасях. Немає сьогодні, ну, Сергій Саранчук, як ви бачите, другий тренер команди. ем ха пе, немає сьогодні Кирила Придря, а може де, десь і є. На трибуні точно немає. На трибуні команда Сум і четверо вболівальників. Отакі у нас, друзі, любов до волейболу. Грає ем ха пе у повному складі. Там іще, я ж, дивіться, там іще Сергій Міщенко грає за Хмель... За що він грає? А, за Кам'янець-Подільський національний педагогічний університет.
І хтось там, а, там же і Михайло Якушенко грає. Вони грають якраз в Кам'янець-Подільському. Ну ось М Х П розбився на фракції, дефрагментувався і виступає в різних командах під різними прапорами, за різні області, під різний зачот. Лише троє з них зараз грають за, власне, за Вінницю. І програють п'ятнадцять шістнадцять команді Тернополя. Тернопіль вчора е, майже всі партії, чотири партії матчу проти Сум програвав початок зустрічі. Ну, Суми сьогодні на, на трибуні. Вони завтра зіграють з Вінницею. Вони прийшли подивитися, що ж це за команда. Вінниці легендарна. Ну, не зовсім, не зовсім зручна передача була під ліву Вадима. Ну, він молодець, він так підлаштувався, трішечки долоньку вивернув і забив цей м'яч. шістнадцять шістнадцять. А в залі ми бачимо кого? Бачимо Іллю Олеговича Поліщука. Ось він в червоній футболці. Бачите його в центрі композиції. Ну і трішечки з ним довелося так переговорити. Ну, буквально так, знаєте. Хто я такий, а де я, а де Ілля Олегович. Ну, трішечки так, можливо, щось там. Плюс різна інформація з різних джерел. Ну, скажу вам, що не просто так Ілля Поліщук зараз в Вінниці і на матчах вінницьких волейболістів. А там далі, як, як, як хочете, так і думайте. Олександр Тарасов дає свисток. Гра відновлюється за рахунку сімнадцять шістнадцять. Вихованець барського волейболу тренера Світлани Скорбатюк, а це тренерка Вінницької обласної З Ю Ш, Денис Гуршал на подачі. Силова подача Дениса Гуршала. Ось вона, ну така, така собі силова, Скорбатюк. І ось вона зв'язка Скорбатюк Мацера спрацьовує. Спрацьовує. Мацера вперше сьогодні забиває. Ну то він так перекидував м'яч через сітку, а це він, ну, забив. Центральний блокуючий, це його робота. Вихованець Жмеринського волейболу, ще одна тренерка Вінницької обласної З Ю Ш, заслужена тренерка України Марія Глухих. Бондарчук, здорово, Віталій! Ну, а тут уже, а тут уже просто розірвали блок і не встигав там навіть злетіти. Як е, російські міги або Су не встигають злетіти, коли їх атакують наші Дрони на аеродромах. Подавав Ілля Чабан, у нього силова, в нього стабільна силова. І блок Владислава Кондратюка. Вчора, ну, якщо ви дивилися вчорашню трансляцію, я там не те, що акцентував увагу на те, що Кондратюк помиляється. Ну, по-перше, він вперше грає на такому рівні. По-друге, відсутність ігрової практики, відсутність його команда з листа, як то кажуть. Ну, забивають вінничани вісімнадцять дев'ятнадцять. Важкувато йому, але те, що є, є в нього вдалі дії, вони поки, їх поки що менше, ніж номінально, скажімо, мінусових, там пробив блок або прийом на, з доводкою м'яча на половину майданчика суперника. От зараз він забив. Два, знову два барчанина зіграли, і Кондратюк пробив Володимира Скорбатюка, блокаут двадцять вісім. Отой невідомий нам одинадцятий номер два нуль шість чи два нуль сім. Дехто подумав, що навіть два нуль вісім, ну я думаю, то занадто. Іван Гончарук пробиває в аут. І тільки в аут. двадцять один вісімнадцять. Ось вимальовується перевага тернополян. На бумазі вони сильніші, на папері, звичайно ж. Ось з'являється <laughs> тернопільський хлопчик, справжній тернопільський, справжній студент, дев'ятий номер. Вчора йому довірили один розіграш, сьогодні навіть подачу, дивіться. Можливо, в нього унікальна подача, подивимось зараз. Да, так і я подавав колись. Бондарчук пасує, скидка. Ось уже зараз в окремих ігрових моментах десь перевага Тернополя позначається. Гуршал. Дивіться, ну ситуація була для Гуршала така поганенька. Але дивіться, як пробиває Денис своєю лівою. Ну, скид, скидки, нема атаки, тільки скидки йдуть. Як, до речі, в Ратушняка, Глават. Ох, який розіграш, дивіться, а це Стеблецький. Ну, це він полюбляє таке робити. В минулому сезоні, коли він грав у складі М Х П, були такі часи, коли Андрій грав у складі М Х П, він колись просто, гра розпочалася, перший дотик, прийом, і він одразу ж е- пробив м'яч з, з подібної позиції. А потім на початку другої партії те ж саме зробив і впіймав суперника. А суперник там був щось таке хороше. Зараз він в майданчик не влучив, але Ну, то знаєте, вже таке йде. Я не кажу, це яке-то хвастовство. Ну, Андрій Стеблецький, це не його рівень, розумієте? Він бачить, що перевага команди три м'ячі, чотири м'ячі навіть. Дозволяє собі отакі номери. Не завжди проходять. Ратушняк, Сиволап блокує, але дещо невдало. Що там, двадцять три дев'ятнадцять? Ну ось вона і, як то кажуть, Бог на правду виведе. Була перевага по ходу першої партії вінничан проти вінничан. Аут. Вчора подібна... М'яч в ауті був? Поле? Ну да, подивимося відеотрансляцію, тоді може. Не знаю. Треба ставити людей з флажками, щоб не було питань. Бо їх нема в Вінниці, да. Тайм-аут вінничан за рахунку, що там, двадцять чотири дев'ятнадцять, що? Сетбол. Сетбол. Володимир Поліщук намагається, бачите, бачите, ми е, звикли бачити Володимира Миколайовича як суддю і як викладача тут, у Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Коцюбинського. Він сьогодні головний тренер збірної Вінницької області. Збірної. Стеблецький, його силова. Прийом Булавата, молодець. І в аут пробиває Вадим. двадцять п'ять дев'ятнадцять, перша партія на користь вінничан з Тернополя.